Є такий собі Павел Бембенек. Його музику, твори використовували понад 10 років в Україні. Стикався насправді з сотнями молодих українських католиків. І тепер Павел спокійнісінько, без проблем, їде в Москву. Співав, грав, диригував там. І про це він написав у своїй соцмережі. Будь-яка людина має право поїхати будь-куди, куди б вона не вважала. Але конкретно цей чоловік був в Україні. Сотні селфі з українськими молодими людьми. В нашій римо-католицькій тусовці. Цей чоловік знає про наші проблеми. Я знаю, що є дуже багато його земляків, поляків, які допомагають у різноманітних зборах українцям, дуже багато. Це його друзі і це його співпрацівники. І тепер Павел їде в Москву. Більше того, він цим пишається. Передусім, це справа особисто. Ми брали в нього коментарі, ми його фотографували, ми його знімали, ми про нього писали. Я відчуваю, що мені плюнули в обличчя. Маса людей, які співали в тих хорах, і я відчуваю, що всім цим людям персонально було плюнуто в обличчя. Тепер подивімося на ось цей пост. Музика – це побудова стосунків, пошук краси, гармонії, спокою. Поїхати сьогодні до Москви – це те саме, що дати концерт під час Варшавського повстання. Я думаю, що багато поляків би сказали, що в 44-му році їхати в Берлін під час війни давати концерт – це проблема, це неповага до тих людей, які загинули в Варшавському повстанні. Сказати, що це не проблема, сказати, що музика вне політики, це просто-напросто плювати цим людям меже очі. Я відвідав людей, які живуть в країні та місті, які не подобаються. Питання з Московією не в тому, що вона не подобається, це не питання симпатії, це питання виживання. Кожної ночі ми не знаємо, чи ми прокинемося. І писати про симпатію в цьому випадку – це цинічна маніпуляція. Московія дуже сильно хоче, щоб їх вважали нормальними людьми. Московія дуже сильно хоче запровадити ідею, що це Путін поганий. Але не Путін гвалтує, не Путін пускає по нас ракети, не Путін запускає дрони. Вони всі намагаються втовкмачити нам в голову міф про те, що є там хороші люди. Ні, немає там хороших людей. Можна буде говорити про примирення після знищення Московії, роздріблення її на дрібніші улуси, виплати репарацій. І тільки тоді можна буде про щось говорити. Не до цієї пори. Зараз це співпраця. Зараз це колабораціонізм. Зараз це співучасть у злочинах Московії. Естетика є, музика є, совісті нема. Ганьба Павлу Бембенику.